Сьогодні Пасха, п'яте травня, Хортиця, цвіте гльот,
Это тут это вот сухое дерево.
глід.
Гльот, гльот.
Гльот, ну, може, гльот.
Ой, какая травка, глянь.
Ось, ось ми йдемо, отака
А якщо на москальській мові, то бояришник та.
бояришник.
Красота такая. А вот это полынь.
Отак.
Вот кому надо полынь ножки попарить?
Дихається дуже легко, дуже легко дихається.
Коленки попарить. Пусть.
Такий аромат, Боже, яка трава, вона шовкова.
Шовковиця.
Зараз виходимо до Дніпра, а тут квіти вже цвітуть. Господи, яка краса! Подивіться, яка краса.
Який Дніпро.
А ось, Люся, дивись, скільки квітів.
Ой, ирисики, ирисики, смотри.
Так що ж ти не бачиш?
Ой, посмотрите, сколько ирисов.
Угу.
Ой, какая прелесть.
А це не іріси, це щось інше.
Ирисы или ирисы?
Ні-ні-ні. Це інше, Люся, це, це вже, це, це щось інше.
Ирис. Нет, это да.
Боже, яка краса!
Ой, посмотри, Люда, вот это вот прямо сияет.
Вон, дивись.
Зараз повернусь туди.
Сияет вот это. Видишь? Ой, какая прелесть. Что ж это за цветочки такие? Так, а что-то мы далеко зашли, наверное. Куда мы обычно выходим?
А ми от туди виходимо, аж, аж на, на обрив.
Ой, Боже, все цвіте.
А, а вот здесь посмотри.
А ну йдемо туди.
Як гарно.
Ми подивимося, що там.
А вот это вот желтое какое, Люда, вот, вот это вот.
Молочай.
Сними вот эту желтизну, Люда. Такую яркую. Слышишь? Вот эту вот желтизну сними. Какая яркая.